Добрий день, діти! Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, скільки тут метеликів? Так, вірно, тут два метелика. А скільки папуг? Вірно, один папуга. А тепер порахуйте, скільки усього тут тварин. Так, тут 10 тварин. А зараз скажіть, будь ласка, де знаходиться папуга? Папуга сидить на гілці пальми. Де знаходиться тигр? Тигр знаходиться під деревом та позаду дерева. Де знаходиться удав? Удав знаходиться на дереві. Де знаходиться носоріг? Носоріг знаходиться попереду кущів. А де знаходиться лемур? Лемур знаходиться на жирафові. А де стоїть жираф? Жираф стоїть попереду дерева. Діти, а де знаходиться мавпочка? Мавпочка висить на дереві. Так, молодці, малята. Наступне, скажіть, будь ласка, скільки тварин у цирковій піраміді? Вірно, 4. Хто зверху? Так, папуга. А хто знизу? Слоники та тигр. Якого кольору гвинтокрили летять у напрямку, що його вказує стрілка, тобто праворуч? Синього, червоного та зеленого кольору. Молодці. Так, скажіть, будь ласка, що знаходиться перед школою? Перед школою знаходиться автобус. Що знаходиться перед автобусом?
Вірно, перед автобусом знаходяться дерева. А що, де знаходяться діти? Діти знаходяться перед школою. А де годинник? На школі. А зараз з вами цуценятко пограє. Де зараз воно знаходиться? Вірно, під будкою. А зараз цуценятко де? Над будкою. А тепер воно заховалося де? Всередині будки. А тепер цуценятко перед будкою. Зараз цуценятко заховалося поза будкою. Тепер воно вже зліва від нас. А зараз вже справа. Тепер цуценятко поміж двох будок, тобто посередині. Тепер цуценятко близько біля нас, а зараз вже далеко. Молодці діти, дякую за увагу. На все добре.